Всім привіт! Вітаємо тебе на каналі Led Story. Сьогодні хочемо тобі показати нашу новинку – гірлянду на адресних світлодіодах. Вона може працювати на батарейках або акумуляторах. За допомогою контролера ви можете керувати гірляндою, вона має дуже багато режимів. Її можна повісити де завгодно. Прикрасити вітрину магазину, оформити терасу, повісити на вікно або ж прикрасити нею ялинку. Вам потрібно тільки загерметизувати акумуляторний відсік і контролер. Сама гірлянда є вологозахищеною.